We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high. Super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones, we came together. Friends forever. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Вінкс.
Після перемоги над небезпечним монстром біля колони контролю вінкс знищують печатку, щоб завадити Тритану активувати трон імператора. Техна після побачення з Тіммі, попри кумедні казуси, усвідомлює, як важливо спілкуватися віч-на-віч.
Щиросердні наміри.
Вона от-от буде у нас. Остання печатка.
Скоро весь світ належатиме нам, імператрице.
Як скажеш, імператоре.
Знаєш, ті двоє.
Знаю, мене від них нудить.
Так. Супер! Давай, Крістал!
Покажіть їм.
Стелла, лови. Вийшло.
У випадку із сильним суперником пряма атака не завжди спрацьовує, а от обхідний маневр приносить перемогу.
Так, дівчата, позиція номер три.
Флоро, обережно.
Так.
Так.
Гол!
Так, Крістал.
Гру скінчено.
Пробачте.
Гелію ми виграли. Ми перемогли Вінкс.
Так. Ви молодці, Крістал. Але я маю поговорити з Флорою. Флоро?
Здається, я усе зіпсувала.
If I hurry, maybe I can still make
Якщо постараюся, може, ще встигну.
Скаю, де ти? Ти пропустив гру.
Oh, man.
Ну от.
Ви куди, принце Скай? На сьогодні у вас немає запланованих зустрічей.
Aware of any outside appointments on your schedule.
Як довірена особа короля, я б мала знати.
Special liaison, I would know, since I'm in charge of you.
Я відповідаю за вашу безпеку.
Please escort Prince Sky back into the palace.
Варто, проведіть принца у палац.
Looks like I can't get away.
Схоже, мені не відкрутитися.
Literally.
Абсолютно.
Так, це вже точно. Але раджу тобі поговорити з Блум, поки не пізно.
I know, but I don't know if she wants to talk to me.
Твоя правда. Та я не знаю, чи захоче вона мене вислухати.
Захоче. Потрібен гарний план.
Так.
Yeah.
Oh, Sky, we're supposed to be together, just like the two halves of the shell.
Скаю, ми маємо бути разом. Ми як дві половинки кулона.
I miss you, Sky.
Я так скучила.
I wish we hadn't fought.
І навіщо ми посварилися?
We can both be so big-headed.
Ми обоє помилялися.
Oh, hey, Flora.
Привіт, Флора.
I was wondering when you would...
А я думала, де ти?
Flora?
Флора?
Flora, talk to me.
Флоро, розповідай, що сталося?
Tell me what's wrong. Oh, it's Helia.
Гелій, я думаю, він хоче бути з Крістал, а не зі мною.
I think he wants to be with No way.
Неправда.
They have so much in common.
У них стільки спільного. Вона цілителька, ще й дотепна.
And she's a healer, and she's fun, and I'm not.
А я ні.
Флоро, це зовсім не так. Ти чудова дівчина, і Гелій кохає тебе такою, як ти є.
You're wonderful. Helia loves you just the way you are. I don't know about Talk to him.
Я в цьому не впевнена.
Поговори з ним.
Tell Helia how you feel.
Скажи, що відчуваєш.
Hey, wait, what did you do with the real Tecna?
Хвилиночку, де поділася наша техна?
Я серйозно.
I mean it, you guys. Face to face and heart to heart.
Щира розмова дуже важлива. Ми з Тіммі тепер це знаємо.
It worked for me and Timmy.
Твоя правда. Нам теж треба спробувати.
Maybe we should both try it. How about it, Flora?
То як, Флоро?
Yeah. What do you say?
Так, що скажеш?
No. Thanks, you guys.
Дякую, дівчата.
You are the best friends ever.
Ви найкращі подруги. Увага! Надзвичайні новини із Зеніта. Увага! Увага!
Король Кріо зробив свій вибір.
King Krios must have made his decision.
Цікаво, чи приєднається він до Альянсу.
He'll say Zenith will join the Alliance.
Мешканці Зеніта, я ретельно обдумав перспективу вступу в Альянс світів задля боротьби з Тританом. Після глибокого аналізу я зрозумів, що єдиним раціональним варіантом буде
After an exhaustive analysis,
Так, Зеніт вступає в альянс.
захист власними силами.
What?
Що?
Вухам не вірю.
How could he?
Як це так?
I
Я розумію його логіку.
It's totally rational and completely wrong.
Рішення раціональне і абсолютно помилкове.
What do you think we should do?
Що ми можемо вдіяти?
King Cryos doesn't understand that when Tritanus threatens any one of us, he threatens us all.
Король Кріос не розуміє, що Тритан загрожує не комусь одному, а усім нам. Ми перенесемося на Зеніт і переконаємо підтримати Альянс.
Convince him to support the Alliance. Let's get going.
Тоді збираємося.
I've never been to I hope there's
Я ще не була на Зеніті. Сподіваюся, там багато крамниць.
Стелло.
Вітаю на Зеніті.
<sighs> It's freezing here.
Як тут холодно.
Well, Zenith's climate is calibrated to maximize the functioning of our technodroid.
Клімат Зеніта відкалібрований так, щоб збільшити ефективність технодроїдів.
Huh? Mm.
Хвилиночку.
What's that?
А це що?
Один із найсучасніших технічно оснащених магазинів у всьому вимірі.
That is the most technologically advanced retail experience in the Magic Dimension. But we really don't have time.
Але на покупки немає часу.
That's where you're wrong.
Тут ти помиляєшся, на це завжди є час.
Always time for shopping. Stella!
Стелло!
Wait a minute. You call this a store?
Стривай. І це, по-вашому, магазин?
Only the best store on Zenith.
Найкращий на Зеніті.
Then where's all the stuff?
А де ж товари?
There's no need for stuff when you have the Shopatron.
У вітринах немає потреби, якщо є голополиця.
The Shopatron can fulfill any request from anywhere.
Вона виконує будь-яке замовлення. Миттєво.
Instantly. Got it.
Ясно. Тоді почнемо.
Going for it. Excuse me.
Даруйте, пропустіть, перепрошую.
Make way. Coming through.
Голополиця до ваших послуг. Зробіть, будь ласка, замовлення.
Okay.
Добре, мені п'ять найстильніших моделей тижня моди.
Give me the top five runway looks for Olympia Fashion Week. Yay!
Клас!
Голополиця до ваших послуг. Замовлення виконано.
Not so fast, Shopatron.
Не так швидко.
I'm just warming up.
Я тільки почала.
Next, I want two Solaria ball costumes and the latest in a Positus design.
Мені дві нові сукні від модельєрів Солярії, костюм запозити.
Stella, if you keep this up, you are going to break it.
Стелло, з таким успіхом процесор не витримає.
Oh, come on. I thought it could handle anything.
Жартуєш? Він же надсучасний.
So how about entire limited edition Pyros designer line?
А тепер всю останню колекцію від дизайнерів Піроса.
Oh! Seriously?
Що це?
Shopatron, you disappoint me.
Голополице, ти мене розчарувала.
I will take my business elsewhere.
Я піду в іншу крамницю.
Tritanus and his are
Наближається
Трикс! Селкі, до зброї!
Темний удар.
Ні, Трікс. Готуймося.
Захищаємо колону.
Громовиця!
Чудова робота, леді.
До ваших послуг, імператоре.
Остання печатка. Ні, її немає.
Тритане.
Тобі її не бачити. Вінкс її знищили.
Як ті нездари могли нас випередити?
І що далі, імператоре?
Він сам не свій.
Айсі, тікаймо.
Ні. Тритан хоче зруйнувати колону. Що відбувається?
В укриття! Туди!
Що відбувається?
На нас напали!
Тікаймо!
В укриття!
Технодроїди вийшли з ладу.
У них системний збій.
Їхній код неможливо зламати. Хіба що? Ні.
Тритан! Певно, він добрався до колони рівноваги.
Вінкс, перетворення. Феї Вінкс! Сиренікс! Блум!
Фея вогненного дракона.
Лейла, фея хвиль.
Флора, фея природи. Муза, фея музики.
Стелла, фея яскравого сонця.
Техна, фея технологій.
Так, дівчата, до справи.
Ні, технодроїди атакують палац. Їх треба зупинити.
Уперед, Вінкс.
Вони бомбардують тронну залу. Їм потрібен король Кріос.
Активуйте роботів-охоронців.
Так, ваша величносте. Ваша величносте, на жаль, система не відповідає. Ми в небезпеці.
О, ні.
Технокулак! Логічна пастка!
Техно!
Слава технологіям.
Треба їм допомогти. Технодроїдів дуже багато.
Не знаю, скільки ще я зможу втримувати щит.
У випадку із сильним суперником пряма атака не завжди спрацьовує, а от обхідний маневр приносить перемогу.
Блум, націль своє заклинання на мене.
Що?
Довірся мені. Ми заплутаємо технодроїдів. Вони не знатимуть, хто на чиєму боці.
Полум'я дракона!
Щит Геї!
Вибираємося швидше.
Жало Нептуна!
Ударна хвиля!
Діамантове сяйво!
Треба завадити Тритану.
Вінкс стабілізували колону за допомогою сил Сиреніксу.
Використаємо цю енергію.
Знову ці щуренята.
Що?
Селки, в атаку!
Що це ви задумали, креветки? Так. Ні. Ні. Мій тризубець. Нікчемний планктон. Вам це так не минеться.
Пливімо звідси. Нам тут робити нічого.
Ура! Вийшло! Ми перемогли!
Ми врятовані.
Землетрус припинився.
Селки врятували колону контролю.
Як це могло статися?
Технології підвели нас, але ви з подругами нас врятували.
Ваша величносте, я закликаю вас підтримати альянс. Тільки разом ми зможемо здолати Тритана.
Схоже, це єдиний раціональний варіант.
Шкатулка Сиреніксу.
Молодець, Техно.
Дякую, хранителько Сиреніксу.
Ти боролася за те, в що віриш, і переконала інших. Я слухаю твоє бажання.
Хай народ Зеніта навчиться відкривати серця і зрозуміє, що чарівний вимір – одна сім'я.
Виконую.
Дякую, хранителько.
Сьогодні техна багато чого мене навчила. Принц Скай Іракліонський просить про дипломатичну зустріч із принцесою Блум з Доміно. Якщо Скай хотів зустрітися, чому не сказав сам?
Знаєш, я так і зробив.
Скаю!
Може, покатаємося? На деякі питання в нас завжди будуть різні погляди.
Так.
Та ми створені одне для одного.
І в цьому ми одностайні.
We don't get along, yeah, we get crazy. It can pull us far apart, but every time we crash, I fly right back to where you are. No matter how we fall, no matter how we fight, you always hear my call. We always find the light, and when we hit the bottom, love still takes us higher. Maybe we stir it up, maybe we throw it down. Love always sends us up, right back on solid ground. No matter how we fall, we always fly, fly together. Here with you, love is better. Our sky is blue, and together our love is true. You're where I wanna be. Our love is true. You're where I wanna be.
Несправедливо. Чому я ще не імператор? Я маю бути правителем.
І ти ним станеш, Тритане. Треба тільки з'ясувати, як.
Ти знаєш, правда ж? Ти знаєш, як активувати трон, який зробить мене імператором.
Тритане, не роби цього. Бо прокляття Сиреніксу тебе знищить так само, як Політею.
Політею? Хто це така?
Фея Сиреніксу, яка так мріяла про могутність, що заблукала у пітьмі і перетворилася на монстра.
Могутня темна сила. Цікаво.
Ми знайдемо Політею, кинемо твого нездару і заправлятимемо у безмежному океані.
Навіть не мрійте. Може, це вас двох я маю кинути?
Сестро, мене вмовляти не треба. Знаєш, у мене є ідея.
Ми знайдемо Політею, заберемо її сили і побачимо, якої заспівають Айсі з Тританом. І Вінкс теж.
Так. Подвоєні темні чари Сиреніксу нас тільки посилять.
І ми знайдемо Політею.
Тритан має знайти нове джерело сил Сиреніксу. Він відправляє Айсі на пошуки Політеї, феї, що постраждала від прокляття. Однак Дафні насторожі. Вона попереджує сестру. Удасться Блум врятувати Політею, чи й вона стане жертвою темних чарів.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Далі буде.